Вітаю на органічній садибі. Профілактика фітофтори – це не тільки про оприскування і профілактичні обробки нашого томата, але й також про багато простих кроків, які в сумі дають такий цілий комплекс заходів по боротьбі з фітофторою. На даному відео ви бачите незав'язану квіточку томата, і таку квіточку бажано прибрати, щоб вона не впала на землю біля помідора, а викинути в компостер. Це саме стосується і отаких от залишок квіточки на вже зав'язаних томатах. Чому варто ці рештки, а також і обрізане листя, все прибирати, щоб воно не лежало біля куща? Фітофтора а, живе не тільки на томаті, але вона паразитує також і на мертвих рештках помідора. Тому всі будь-які частинки помідора, хоч такі квіточки, хоч шматочки листя, на них може з'явитись фітофтора, далі вона вже буде розповсюджуватись на кущ. Тому краще всі ці рештки прибирати і викидати в компостер. Підписуйтесь на органічну садибу, буду і далі розповідати про профілактику фітофтори і інші елементи догляду за томатами.